У час, коли Росія та Китай нарощують свою морську військову потужність, президент США пропонує Росії скорочувати свої ядерні арсенали. Чи зблизить роззброєння Росію та США, з'ясовував Олексій Кузьменко.
Америка готова скоротити свій ядерний арсенал на третину. Цю пропозицію Барак Обама виголосив біля Бранденбурзьких воріт у Берліні, знакового для епохи холодної війни місця.
Ми хочемо домовитися з Росією про одночасні скорочення арсеналів, об'єми яких нагадують нам про холодну війну.
Натовп у Берліні вітав слова Обами. Складніше буде домовитися з американськими законодавцями, які мають ратифікувати будь-яке скорочення. Втім, навіть сам факт переговорів про ядерне роззброєння є позитивним, каже Хізер Уільямс з дослідницького центру Четем Хаус.
The number itself of reductions and the number of weapons being drawn down, it's important, but it's not the most important part of arms control.
Об'єми скорочень, те, скільки ракет знімуть з бойового чергування, все це важливо, але не менш значущим є сам факт переговорів між США та Росією.
It's the act of talking to each other, and it gives the U S and Russia this
Для країн це можливість покращити відносини.
Уільямс каже, що перемовини між Росією та Америкою можуть надихнути і інші ядерні країни, такі як Індія.
opportunity to engage.
Всього дев'ять країн володіють ядерною зброєю, втім до цього клубу прагнуть приєднатися й інші. Росія наполягає, що у будь-яких переговорах про ядерне роззброєння має брати участь Китай. І це при тому, що саме Росія та США контролюють дев'яносто відсотків ядерної зброї. Чимало ракет перебувають на постійному бойовому чергуванні у таких от підземних сховищах. Переговори однозначно необхідні, говорить радник уряду Британії Малкольм Чальмерс.
I don't think it's gonna happen in the next few months.
Я думаю, що це справа майбутнього.
I don't think it suits Putin in terms of his domestic position.
Путіну такі переговори не додадуть популярності всередині Росії, але за п'ять-десять років це буде цікавий варіант і для Вашингтона, і для Москви.
But I think it's sometime in the next five or ten years, I think it's, it's a card which will be used for support the U S and Russia.
США та Росія мають тисячі ядерних ракет. Втім, нинішній політичний стан справ далекий від ситуації часів Холодної війни. За словами Хізер Уільямс, найбільша вигода від скорочення арсеналів – економічна.
Russia, as everyone knows, is under enormous financial pressure, and they just haven't invested in their nuclear infrastructure.
У Росії, як всім відомо, зараз немає зайвих грошей. Ядерна інфраструктура недофінансована. У якійсь мірі та ж ситуація і у США.
Neither has the U S to some extent.
Росія не може дозволити собі утримання ядерної зброї, тож буде зацікавлена позбутись її.
But Russia can't afford these weapons, so they are more keen to get rid of them than the U S.
Тож і після закінчення Холодної війни є вдосталь причин позбутись ядерної зброї. Можливість покращити стосунки між США та Росією далеко не остання з них. Олексій Кузьменко, Голос Америки.